Дивимось, хто страждає без тебе сьогодні. Я в автобусі, бо не знаю, мене тягне дуже робити розклад, тому вибачте, що є якісь звуки. Дівчаточки, амулети – це те, що я роблю дуже круто. Амулети змінюють ваше життя, амулети на фінанси. До вас приходять ті верхи життя, де є фінанси. Це не те, що гроші будуть з неба капати, ні. Але бізнес, який не працював, починає працювати. Якщо цей бізнес не буде ніколи працювати для вас, то виходить так, що у вас приходить нова думка, або вас запрошують в якийсь бізнес, або якась ідея, і ця ідея просто-напросто приносить до вас гроші легко і з задоволенням. Або ви знаходите ту роботу, хто не хоче на себе сам працювати, де вам починають платити гроші або пропонують кар'єрний рост, який теж веде до грошей. У кого що, мої кохані? І так, особисто розклад на запитання вільні, хто без вас страждає сьогодні? Дівчата, він страждає за вами по справедливості. Ось так. Так, тому що ви наповнювали його чаще, а він не цінував. Так, це паж чаш, тобто чоловік, який щодо кохання незрілий, поводить себе як мала людина. Він може бути, правда, молодший за віком від вас, але його кохання ви не відчували. Слава Україні, слава героям. І він зараз дуже мучається, дівчата, дуже мучається, він не спить ночами, у нього дуже багато страхів, він себе просто-напросто, скажімо так, зживає цими страхами, причому страхів багато надуманих. Так, він хоче жити з вами під одним дахом, дівчаточки. Він планував це. Але, дівчата, що я вам ще скажу, що він зараз знаходиться вдома сам, він навіть може навіть нікуди не виходити. Оце сам собою жити і, скажімо так, страждати. Що ще карти кажуть, хто страждає? Той, з ким ви були разом, але було дуже багато того, що вас не влаштовувало, і той, кого ви залишили і від кого ви пішли, да? Залишивши все це, що було, тому що це не принесло вам нічого. А у кого, до речі, міг і він сам піти, були, є і такі варіанти. І це було вже дуже довгий час, дівчата, те, що він так поводив себе. Але, дівчата, він маніпулятор. Так, він маніпулював вами знов довгий час. Він переслідував свої цілі, свою мету, тільки я на першому місці. Але зараз, дівчата, він хоче таки почати діяти ваш бік. Ось хто страждає за вами. За вами страждає той, хто не договорював, маніпулював, да, не все казав, як є. І причому знову